31 травня увечері ворог атакував Мирноград двома керованими авіаційними бомбами. Внаслідок ракетного обстрілу було пошкоджено 12 багатоквартирних будинків, заклад освіти, автомобілі.
В основному пошкоджені віконні прорізи та двірні прорізи, але є такі випадки, що і пошкоджена дуже покрівля м'яка, і поскидало у нас балконні блоки. Квартир дуже багато, близько десь більше 250 квартир постраждало. Як завжди, ми будемо надавати зараз допомогу і за рахунок громади, і за рахунок благодійної організації. Це буде листи ОСБ, кому що потрібно, плівка, там рейки. А щодо покрівель будемо проводити обстеження і будемо ремонтувати, бо люди ще залишаються у нас в громаді, і будемо забезпечувати належне проживання людей.
Також внаслідок обстрілу п'ятеро місцевих мешканців отримали поранення.
Всього доставлено було четверо осіб. Один пройшов стаціонарно, всі останні були амбулаторно. Це були легкі травми, госпіталізації вони не належать.
Люди, які пережили страшний вечір 31 травня, кажуть, ці події назавжди залишаться у пам'яті.
Сказать честно, как во сне, как вот сон приснился. Ребенок прибежал в комнату к нам с мужем, и это, мама, пошли. Ну, мы уже все встали вот в коридоре, с нас капает, уже сынок говорит: мам, что? Ну, мы ничего свалишь, вот так вот. Сыночек тоже на психах, нервы, я не знаю, как теперь его сейчас успокаивать. Ой, все, я буду сейчас плакать. Сильно окна, двери. Только, как говорится, ремонт сделали, все. Считай, его нет.
Я пришла помочь своим знакомым. Я узнала, что беда. Мне тоже было страшно, у меня дети маленькие перепугались. Вот, ну, слава богу, живы, здоровы. Вот моя подруга, да, у нее было небольшое ранение. Вот, я просто, вот, я с кумой пришла помогать.
А вон, вот оно ж. Оно все на лице, вот оно, весь подъезд повылетал, и двери, и окна, все. И в квартире вот такое вот всё. Не успели мы испугаться, когда оно гахнуло, а потом только уже испугался.
Очень тревожно, очень тревожно, ведь это уже вторая серия прилетов. Очень печально, что только поставили окна, люди как бы душой немножечко успокоились, и вот снова такая история. Очень неприятно, очень жалко людей, но видите, какие разрушения.
Також внаслідок обстрілу виникла пожежа, на ліквідацію якої залучались працівники пожежно-рятувального підрозділу.
Внаслідок обстрілу виникла пожежа покрівлі адміністративної будівлі, яка була частково зруйнована внаслідок попереднього обстрілу.
Рятувальники 9-го державного пожежно-рятувального загону, які прибули на місце події, ліквідували пожежу на площі 60 квадратних метрів. Від головного управління для ліквідації наслідків обстрілу залучалось 12 чоловік особового складу та 4 одиниці техніки.
На місці події працюють відповідні служби, які допомагають місцевим ліквідувати наслідки обстрілу. Марія Горбачова, Чепіль Даниїл спеціально для телебачення Капрі.